Начальник міліції, так?
Я начальник райвідділу, да.
От я ви, товариш Новичок, ви лише навели порядок рішення, якесь міському навести рішення, ви наведіть порядок от, з виносної торгівлею. Оце ви, а то ви не на робите, а ви прийшли сюди.
З виносної торгівлі. Ми з виносної торгівлі розбирається горвиконком. Кстати, на цей павільйон складена сто п'ятдесят друга стаття КУпАП, і рішення про його демонтаж при- приймає міська влада.
А в чому проблема з цим?
От зрозумійте, зараз проблема, ви кажете, прийде комунхоз. Зараз ми дочекаємося, подивимось на цю ситуацію.
Це, подождіть, він, ви є десь на балансі стоїть ця табличка.
А, тобто зараз міліція буде захищати Косіора.
Що, или що?
Ні, я Косіора за...
Я попрошу
Да, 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 да.
Зрозумійте мене.
телебачення не розходиться. Ми побачимо, як наші офіцери захищають садиста, вбивцю вісьми мільйонів українців.
Давайте, давайте на це подивимося. Зараз я вам кажу, ми дочекаємося, ми
Питання, питання, пит...
Ось
ні, пит...
дивіться, ди...
прояв сепаратизму.
давайте, підождіть, хлопці, питання,
Підожди, давай,
Це прямий
питання.
давайте, давай,
сепаратизм.
Підождіть, все, ладно.
підожди, ви
А як? А як?
Давайте так.
сепаратист, ви давайте без політичних
А як?
Одне питання до вас.
проявів.
Та це є
Мене
Підожди, підожди.
політика, чиста води політика.
Одне питання, тихо, тихо. Одне питання. Ви знаєте, що є рішення суду і указ президента.
Та райкомунхоз чекаємо, свиня десь ховає.
Указ президента, що це злочинець і всі меморіальні доски у всіх містах зняти і вулиці перейменувати.
Чув, хай забере, пояснить людям, чув про це. Я, я про це чув.
Ви знаєте це?
Це ж не то, що ми просто прийшли і сняли. Це рішення погоджене.
Значить, ви, ви, ви проти указу президента і ви не ви, ви рішення суду.
Це рішення. Ні, я не проти. Рішення погоджене.
Рішення.
Погодження. Ви сказали, є працівник комунхозу.
З ким президент? Ви кажете рішення.
Є працівник комунхозу. От я зараз дочекаємося представника індустріального комунхозу.
Значить, а на жаль, на жаль, на жаль, громада міста чекала дуже довго, щоб, щоб рішення указу президента було виконано, виконано і було виконано рішення суду. Ми ж чекали, чекали, не дочекалися. І громада міста, громадські організації, більше сорока громадських організацій, які зараз тут є, вирішили і зробили це самі.
Зараз подивимося на це рішення. Я вибачаю.
Якщо у вас є якісь, якісь претензії, пожалуйста, ви проти указу президента або ви рішення суду?
Ні, в мене, в мене до вас претензій немає. Я хочу узнати, на яких підставах. І... Я не проти указу президента, я вам кажу. Я хочу дочекатися керівника комунхозу і вияснити ці всі підстави.
Значить, що в чому проблема тоді? Проблеми немає, да. Ви вважаєте, що указ президента, начальник комунхозу вирішує президентські, президентські...
Виконання любого указу, воно спускається на містах. Рішення по любій, по любій дії.
На жаль, на жаль, спустились на
Да.
Цікаво, а на райвідділку у вас немає там до...
міста і, на жаль, на жаль, ніхто це не
ніяких дошок?
Немає у нас дошок, крім того, що називається
виповнив.
Райвідділку нема чим займатися, як дванадцять
наш райвідділ.
А назвіть, будь ласка, номер цього указу, щоб ми могли його знайти.
міліціянтів приїхало дивитися, як одну дошку.
Указ президента, на жаль, я забув, це указ у президента в десятому році був.
Десятий... Декілька років вже.
Номер, ну як його, з- як він називається?
Це був Ющенка указ, це був у десятому році указ. Мало того, було потім рішення суду, яке ніхто не відмінив, ні рішення суду, ні указ президента. На жаль, наша міська рада, міська рада тільки, мабуть, тільки, наверно, в місті Дніпропетровську не виконала цей указ.
Алло. Та ну, час іде, люди, люди збираються.
В всіх других містах міста, міста України ці, цей указ випав, вже доведено і він вже до виконання все отримав.
Нам уже ми б завантажили цю штуку та й відвезли. А, а де він? Ну?
Ми ждали, ждали, ніхто цього не треба. Ми звернулися до мера міста, ми звернулися до губернатора міста.
Ну тут же ж натовп прямо біля дошки.
Вони дають свою підтримку, але ніхто нічого не робить. Тому громадські організації вирішили об'єднатися і самі зробити цей, виконати указ президента, рішення суду.
А де Сергій? Де пане Сергій? Де шановний Сергій Карнаух?
Представте.
Мирончук Віталій Ярославович, громадська організація Ярослав, самозахист підприємців.
Мирончук Віталій, громадська організація «Самозахист». Ви голова? Ви голова.
Зам голови.
Заступник.
Заступник голови.